Ми будемо продовжувати підтримувати Україну стільки, скільки це буде потрібно.
Про це заявив прем'єр-міністр Ірландії Лео Варадкар під час свого першого візиту в Ірпінь. Біля Романівського мосту, який весь світ знає як дорогу життя, керуючий справами виконкому Ірпінської міськради Дмитро Негреша розповів гостеві про битву за Ірпінь.
Я розповів йому про період евакуації населення з міста Ірпіня, як це було складно, яким чином це відбувалося, скільки людей у нас загинуло і які наслідки отримав Ірпінь під час оборони міста Києва та захисту держави нашої України.
На згадку про місто-герой Дмитро Негреша подарував Лео Варадкару пам'ятну монету із зображеннями визначних місць Ірпеня та збірку дитячих віршів «Ірпінь – мій дім».
Тут ілюстрація і вірші або тексти написані виключно дітьми міста Ірпіня.
These are written and made by the children
Ті, які пережили бойові дії, евакуацію, перебування тут під окупацією.
of the city of Irpin. So those who survived the hostility, the combat operations.
Варто нагадати, у минулому році в Ірпінь приїздив Міхал Мартін, колишній глава уряду Ірландії. Тоді йому показали найбільш зруйнований мікрорайон міста – СМУ.